Мої вітання, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Я завжди відчуваю підтримку мами. Де б я не була, що б я не робила, я обов'язково телефоную мамі. Розповідаю про себе, ну і не забуваю спитати, як вона себе почуває. Я так звикла, що мама завжди дає пораду, від чого я почуваюся маленькою дівчинкою, яка, як і раніше, у всіх питаннях біжить до мами. Так було завжди. І я думала, що так буде і надалі, але одного разу мама не відповіла на мій дзвінок. Я зателефонувала сусідам, щоб вони поглянули, де мама. Через деякий час сусідка телефонує і сказала мені, що мами вдома немає. А щойно її привів додому син моєї подруги. Вона йшла в протилежний бік від свого будинку. Добре, що назустріч їй ішов Коля. Він пізнав бабусю і повів додому. В лікарні мені сказали, що відтепер за мамою потрібен постійний догляд. Вона стала все забувати, і якщо я залишу її саму, то одного разу вона не згадає і піде, куди очі дивляться, і де її потім шукати. В той же день я забрала маму до себе додому. Виділила їй кімнату, де вона весь час спить. Спочатку мама поводилася досить насторожено. Виходила з кімнати тільки тоді, коли я та чоловік поверталися додому. Так що весь час, що мама у мене, я ніде не затримуюсь. І я знаю, що вона мене чекає, тому й поспішаю додому. Мама із вольової жінки перетворилася на маленьку дитину. Таке відчуття, що вона не знає, як потрібно себе поводити. Ми помінялися місцями. Наразі я доглядаю за мамою, говорю їй, що робити. Вона дуже славна, тиха і спокійна. Я намагаюся більше бути з нею, говорити, підтримувати. Коли ми сідаємо їсти, мама їсть з нами. Їсть вона тихенько, кусає маленькими кусочками і весь час боїться, щоб де не накришити чи щось не перевернути. Я її заспокоюю, а вона все одно обережно тримає тарілку чи чашку. Мама любить чорний шоколад. Раніше я цього за нею не помічала. Але останнім часом, коли я принесу шоколадку, вона радіє як дитина. Їсть тихо і запиває чаєм. Я намагаюся оберігати її, щоб вона відчувала спокій з нами і не переймалася, що я доглядаю за нею. Вона моя мама. Я бажаю, щоб моя мама жила зі мною якомога довше, і мені спокійно, що вона поруч. Не знаю, хто і які відчуття має стосовно того, що за мамою потрібен догляд, але я ходжу за своєю мамою, ніби за малою дитиною. І не тільки тому, що це мій обов'язок, а ще й тому, що вона моя мама, яку я люблю і бажаю, щоб вона жила довго поруч зі мною. Як на мене, саме такими повинні бути стосунки між дітьми та батьками. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки.